Як помити Chemex без використання ось цього, чи можна це зробити? І як відмити всі ці реберця? Ви бачите, що спеціально ми відклали один з клеверів для того, щоб зробити епізод про чистку від кавових масел. Ми спеціально його впродовж декількох місяців не мили спеціально, щоб зробити все якомога натуральніше. Те саме з Chemex, хоча він зі скла і він доволі так нормально тримається. Але якщо дивитись на світло, то ну, ви можете бачити кавові масла. Сьогодні будемо тестувати ось такі таблеточки, дали на тест. Будемо, чи буде він як новий. А тут ми будемо використовувати порошок, якого будемо давати п'ять грамів, щоб було ефективно. Інструкція каже два і п'ять п'ять грамів. Я думаю, що у нас ситуація з ним така, що треба п'ять. Воу! Що воно так важить? дев'ять і два нехай буде. Зараз будемо просто це заливати водичкою, дамо постояти хвилиночок десять, я думаю, може і довше. Подивимося, що з ним станеться. Спеціально не витираю ззовні, щоб ви бачили, наскільки ці масла виглядають темно. Воду ми будемо використовувати дев'яносто градусів, щоб мати більш активну реакцію. Сподіваюся, що це не доведеться використовувати і воно все відчистить автоматично. Як мені здається, воно почало вже <laughs> діяти в цьому випадку. Давайте зальємо нормально. До верху майже. І ще сюди. Спробуємо почекати хвилиночок десять. Е, мені здається, що воно буде працювати, бо на стінках я вже бачу, що масла так зникли. Можна, напевно, навіть таймлапс таки зробити, як воно там активно все за нас робить. Нам нічого не треба робити, окрім як просто залити водички. Думаю, тут можна перемішати, щоб по стінках воно трошечки в клевері нормально залило, а тут треба більше рідини, тому ми так Дамо контактувати зі стінками, щоб, може, там частички якось більш активно прилипали до масел і почали діяти. Це насправді моя найбільша проблема з подібними девайсами. Дуже важко реберця відмивати. Це щіточкою зробити надважко. В кеміксі не завжди виходить з миючим засобом, звичайно, просто вимити якісно. Тому цей спосіб мені подобається, коли можна не робити нічогісінько. Ну, щось там хімічить собі. Пройшло всього півтори хвилиночки. А на хвилиночку воно там <laughs> виглядає як новеньке. Сподіваюсь, воно не роз'їсть наш ущільнювач. Чи розрахований він на це? Але я бачу, що дія надефективна. Я, в принципі, думаю, ви теж бачите. В принципі, ми навіть не будемо тримати довгий час. Обійдемося, я думаю, чотирма хвилиночками. До речі, для тих, хто не знає, коли ми робимо звичайну чистку, я використовую таку губку. Її можна знайти в Новусі, вона продається в такому місці, де їх багато по одній штуці зазвичай, принаймні зараз. І це прям насолода мити, бо вона ефективна. Ну, просто спробуйте і ви відчуєте одразу різницю. <laughs> Ті, хто спробував, взяв в руки, такі: ого, це прям інший рівень. Тобто не економте на губці, вона має значення. Щодо миючого засобу, зазвичай це ось такий от засіб для звичайного повсякденного прибирання кавових масел. Його плюс в тому, що він доволі так не залишає нічого після себе. Просто змивається водою, якісно протираєте його поверхню, і у вас залишається надчиста, надчистий посуд. Ось, наприклад, більш-менш чистий. Ці скляночки завжди відмиваються ідеально, як нові. В принципі, п'ять хвилиночок пройшло, зливаємо і покажемо результат. Що ж, давайте оцінимо результат. Як на мене, це перемога. Давайте. Ось так от виглядає.
Зовні я не використовував засіб. А тепер тут <laughs> найважливіше, я витягнув ущільнювач, щоб показати вам, наскільки активне було забруднення. Тобто через ущільнювач туди не потрапив миючий засіб, але куди він потрапив, наскільки все перфекційно. Я думаю, такий клевер вже можна використовувати для порівняння води для кави. Ідеально.